Російській музиці зась. Чернігівці підтримали петицію щодо заборони звучання російської музики в громадських місцях. За нею ані мелодія, ані російські радіостанції не будуть транслюватися у міському транспорті, закладах харчування, розважальних центрах.
Ідея петиції виникла ну, десь хвилин за п'ять, коли прийшов додому і подивився, що таке рішення прийняла вже Тернопільська міська рада, ну, міськвиконком Тернопільської ради. От, ну, взяв формулювання, власне, і за п'ять хвилин оформив цю петицію.
Політика нав'язування російської культури, каже автор, вже принесла свої плоди на сході країни.
Перепис населення дві тисячі першого року, і там можна чітко бачити, хто вважає рідну мову українською, це дев'яносто відсотків, хто вважає російською. І чітко ті території, які вважають рідну мову російською, вони зараз є окупованими або це Крим. Тобто от чітко,
Тож, аби розірвати Гордіїв вузол та підтримати українську культуру, чернігівці пропонують розглянути петицію представникам місцевої влади. Тільки їх рішення може змінити ситуацію.
чому на тих територіях, де більше дев'яноста відсотків вважають рідною українською мовою, настирно там через ефіри, через громадські місця вдобується оцей російський контент. Це відповідь на це питання риторично очевидна.
Наприклад, у Львові депутати міської ради проголосували за заборону проведення концертів представниками українського та іноземного шоу-бізнесу, котрі підтримують агресію Російської Федерації, чи проводять свої концерти на території окупованого Криму та в Росії.